Аби не було дощу, розмітка буде. Комунальники, напевно, більше, ніж синоптики, чекають хорошої погоди, аби завершити розпочате на початку червня нанесення дорожньої розмітки в Івано-Франківську. За 9 днів бездощової погоди, каже головний комунальник міста Михайло Смушак, виконавці робіт нанесли розмітку на найбільші магістралі.
Ми зробили на сьогоднішній момент, це є Калуське шосе, це є Галицька, це є в'їзд звідти з Галича, з Калуша. Так само зробили вулицю Крихівецьку і зробили кільце, відповідно, на вулиці Гетьмана Мазепи, набережна імені Стефаника, Довженка. Далі ми зробили розмітку поперечну на вулиці Євгена Коновальця, тому що це є в'їзд до міста з Надвірнянського напрямку. Зробили вулицю Незалежності і на вулиці Тисменицькій ми нанесли переходи, потім зупинили роботи, оскільки муніципальна дорожня компанія закінчувала там ремонт дорожнього покриття. І, відповідно, вулиця засмічена була бітумом і крихтою від нашого мадпатчера, бітумізатора. Тому ми там роботи призупинили, але як тільки зараз дозволять умови, то ця робота буде там завершена так само. І всі в'їзди в місто таким чином ми закрили.
Розмітка на івано-франківські дороги, каже Михайло Смушак, наноситься фарбою. Її гарантія – 6 місяців. Тому особливо завантажені вулиці доводиться малювати знову і знову. Варіант з пластиком, який часто пропонують в коментарях диванні знавці, для івано-франківських вулиць мало підходить.
Для пластику мають бути певні умови, і головна умова – це є нове дорожнє покриття, оскільки вартість пластика – це раз 6-7 разів дорожче, ніж фарби. Друге, ми повинні мати обов'язково актуальну і ефективну схему організації дорожнього руху, тому що потім змінювати схему руху, якщо нанесено пластиком, дуже складно. Третє, у нас є ще проблеми з експлуатаційним утриманням самого пластику як розмітки, тому що за кордоном пластикова розмітка, вона так само оновлюється, і фрезерується таким шаром, і наноситься верхній шар склокульок, тому що якщо пластик, тобто він рік-два, він вже повністю не відбиває світло.
Працюють комунальники ночами, аби не заважати руху транспорту, викроюючи будь-який сухий день дощового літа. І, каже Михайло Смушак, продовжуватимуть і далі.
Слава Богу, ми вже починаємо виходити на планове нанесення розмітки, тобто ця розмітка вже не є чимось для нас особливим. Ми оновлюємо її раз у рік, цю розмітку. Розмітка наноситься вночі, і для того, щоб вона була якісна, має бути якісна техніка обов'язково, якісний і навчений кваліфікований персонал. Третє – якісна фарба. Четверте має бути, звичайно, що якісне дорожнє покриття. На новій дорозі, хто б що не казав, але розмітка навіть з фарби тримається в рази довше, ніж якщо це вона і нанесена на дорозі з поганим покриттям. Погода, схема руху.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.